Території, церква і мова. Про вимоги диктатора Путіна на Алясці повідомляє агенція Reuters. За даними джерел видання, кремлівський лідер хоче повного виведення українських військ з Донецької та Луганської областей. Водночас готовий погодитися на заморозку лінії фронту у Херсонській та Запорізькій областях, а також вивести російські війська з Сумщини та Харківщини. Водночас про повне припинення вогню не йдеться. Окрім того, Україна має офіційно визнати окупований Крим російським. Путін також прагне часткового скасування санкцій проти Р Ф, а ще заборонити Україні вступати до НАТО. Також Київ має дозволити вільно діяти Російській православній церкві. Володимир Зеленський, своєю чергою, відмовився від умови Путіна віддати Донбас в обмін на заморозку фронту у двох областях України. Кремлівський диктатор озвучив це під час зустрічі з Дональдом Трампом на Алясці, пише Financial Times. Він наполягав, щоб українські війська залишили Донецьку та Луганську області. Натомість Росія обіцяла не просуватися у Херсонській і Запорізькій областях та утримуватися від нових атак на Україну. Трамп нібито передав цю вимогу українському президенту та європейським лідерам під час телефонної розмови. Також запропонував провести саміт з Путіним та Зеленським двадцять другого серпня. Але президент України наголосив, що Київ не погодиться на здачу території. Водночас російський диктатор публічно свою участь у тристоронній зустрічі не підтверджував. Президент Фінляндії може приєднатися до Зеленського на зустрічі з Трампом. Про це пише Політико. За словами джерел видання, разом із Зеленським до США може поїхати один із улюблених співрозмовників Трампа, президент Фінляндії Олександр Стубб. Ідея полягає в тому, що Стубб може допомогти запобігти будь-яким конфліктам між Трампом і Зеленським та переконати президента США включити Європу у будь-які подальші переговори, пише Політико. Додамо, що європейські союзники України планують супроводжувати президента Володимира Зеленського до США, щоб зміцнити його позиції на переговорах із Дональдом Трампом та уникнути повторення конфлікту в Білому домі. У готелі на Алясці туристи знайшли документи, що стосуються зустрічі Трампа і Путіна. Їх залишили в одному з громадських принтерів готелю. Про це пише американське національне громадське радіо, яке й ознайомилося з цими документами. На восьми сторінках були вказані точні місця та час зустрічей саміту, а також номери телефонів державних службовців США. Також повідомлялося, що Трамп мав намір зробити Путіну подарунок – статую білоголового орлана. Серед документів було і меню на обід. У ньому йшлося, що він відбудеться на честь його превосходительства Путіна.
Американське видання Fox News оприлюднило копію листа першої леді США, який передали Путіну. У посланні вона закликала російського диктатора захищати дітей і долати поділи між народами. За даними Fox News, Путін прочитав його відразу у присутності американської та російської делегацій. У тексті листа перша леді США наголосила, що в кожної дитини, незалежно від країни походження чи соціального статусу, однакові мрії про любов, можливості і захист від небезпеки. Варто зазначити, що в листі не згадується Україна, агресія Кремля чи викрадення Росією українських дітей. Литва просить ЄС ухвалити дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії та посилити допомогу Україні. Про це заявив міністр закордонних справ країни Кястутіс Будріс у соцмережі Ікс. Він наголосив, що справедливий і тривалий мир в Україні є головним пріоритетом. За його словами, для цього необхідно дотримуватися ефективних заходів, зокрема, підготувати новий пакет санкцій, продовжувати тиск на Росію, збільшити військову підтримку України, прискорити її шлях до ЄС і, найголовніше, захищати принципи міжнародного права.